Я постійно проводжу об'їзди та піші обходи нашого міста. Знаю, що дуже багато дворів і тротуарів потребують в нашому місті ремонту. В даний час ми знаходимося по адресу вулиці Української добровольчої армії, двадцять вісім А. Тут проводиться повний капітальний ремонт дорожнього покриття. Також працює машина «УЯР» на лівому березі. Кожним роком будемо збільшувати кількість коштів на виконання робіт в ремонтах наших дворів. І наряду з тими інфраструктурними проектами, з тими напрямками роботи, які ми виконуємо в нашому місті, постійно також займаємося, будемо займатися цими роботами для того, щоб також вирішити цю проблему в нашому місті.
Була дуже велика проблема гуляти з коляскою. Зараз ми маємо дорогу і змогу гуляти з дітками. Нам зробили дитячий майданчик, в цьому році його покрасили, завезли пісок. Тобто, ну, у нас тепер є своє маленьке містечко.